Які категорії чоловіків не можуть направити на проходження В Л К? Ось основні категорії. Це призовники сімнадцять двадцять п'ять років, вони не є військовозобов'язаними і можуть бути призвані до служби лише за власним бажанням. Друге – це виключені з військового обліку. Ця категорія осіб, які визнані непридатними до служби, як правило, за станом здоров'я, або померлі, або оголошені безвісті відсутніми. Третє – це заброньовані працівники. Вони підпадають під офіційне бронювання у державних установах чи критичних підприємствах. Але якщо броня все ще не оформлена, вас можуть направити на В Л К, треба це розуміти. Четверте. Військовозобов'язані відстрочкою. Це чоловіки, які оформили відстрочку належним чином. П'яте. Особи з інвалідністю. Вони не підлягають обов'язковому проходженню В Л К, навіть якщо раніше були визнані обмежено придатними. А я нагадаю, що раніше, рік тому, інвалідів на В Л К все одно направляли. Це було безглуздо, але таке було. В разі незаконного направлення вас на В Л К ви можете захистити свої права шляхом написання скарг або можете найняти адвоката, наприклад, адвокатів нашого бюро «ЮРКОНСАЛТ».